За рік Мальтійська служба допомоги надала підтримку 115 тисячам українців, які прибули до Угорщини. У першій хвилі біженців з України, які вирушили за кордон через повномасштабне російське вторгнення, до угорського міста Берегшурань, що на кордоні з Україною, щодня прибувало близько 1200 людей. Тут мальтійці відкрили цілодобовий пункт.
A háború kitörése után alapvetően három feladatot határoztunk meg magunknak: a határon érkező ukrajnai menekülteknek a segítését, az Ukrajnában tartózkodó belső menekülteknek a támogatását, és a tartósan Magyarországon maradó menekültek beilleszkedésének a segítését.
Коли в Україні почалася війна, ми визначили для себе три пріоритетні напрямки діяльності: допомога тим біженцям, які перетинають кордон з Угорщиною, підтримка переселенців, які знаходяться на території України в так званих шелтерах, а також допомога в інтеграції тим українським сім'ям, які на тривалий час затрималися в Угорщині.
Egy év alatt itt a hangsúlyok alapvetően áthelyeződtek, hiszen a háború kitörését követően a menekültek fogadása volt az, ami alapvetően meghatározta a munkánkat.
За рік акценти певною мірою змістилися, адже відразу після початку війни ми в більшості працювали над тим, аби допомогти біженцям з України.
Beregsurány volt az a határátkelő pont, ahol a Máltai Szeretetszolgálat nagy bázist állított fel.
На кордоні Мальтійська служба допомоги Угорщини облаштувала велику базу у місті Берегшурань.
Ez azóta is működik, és jelen pillanatban is 24 órás ügyeletet tartunk fent több mint egy év után, és döntésünk van arra nézve, hogy ezt határozatlan ideig fent is tartjuk, amíg a helyzet ezt indokolja.
Ця база й надалі працює. Та навіть зараз, через рік після початку війни, ми працюємо 24 на 7 і плануємо й надалі тримати відкритим цей пункт допомоги, поки в цьому буде потреба. За рік війни мальтійці передали до України гуманітарну допомогу на суму у 2 мільйони доларів, загальною вагою 570 тонн. До підтримки програм карітативної організації, яку вона проводила в Україні, долучилося більше 7 тисяч спонсорів. За словами голови відділу комунікації Мальтійської служби допомоги Угорщини, були й такі дні, коли донати надходили кожних 4 хвилини.
Ukrajnába küldött segélyszállítmányaink márciusban, tehát egy évvel ezelőtt márciusban indultak, azóta is folyamatosan mennek.
Гуманітарні вантажі, які ми передаємо до України, почали вирушати ще в березні 2022 року.
Egy év leforgása alatt 600 tonna segélyszállítmányt küldtünk ki, mintegy 600 millió forint értékben.
За рік ми передали близько 600 тонн вантажу на загальну суму у 600 мільйонів форинтів. У березні цього року ми вже відправили дві великі вантажівки з допомогою і вже заплановані наступні вантажі на квітень.
Egy év után, idén márciusban két nagy kamiont indítottunk, be van ütemezve áprilisra a következő, tehát ezt a tevékenységet is fenntartjuk és folyamatosan visszük.
У першу чергу ми направляємо вантажі до Берегівського відділу Мальтійської служби допомоги, який є нашим партнером.
Elsősorban a kárpátaljai területre szállítunk, kinti partnerünk a Beregszászi Máltai Szeretetszolgálat, de viszünk szállítmányokat Ivano-Frankivszkba, Ungvárra és Munkácsra is felszerelések, higiénés termékek.
Але так само ми надсилаємо вантажі і до Івано-Франківська, Ужгорода та Мукачева. Вантажі формуються відповідно до того, що просять наші тамтешні партнери. Фактично кожного разу допомога містить продукти тривалого зберігання, але є й такі засоби, які допомагають у роботі наших партнерів.
Most a következő szállítmánnyal ruhanemű is fog menni, de voltak benne például áramfelvesztők, üzemanyagtöltő berendezések és műszerek is, amikor éppen arra volt igény.
Це були і медичні, і засоби гігієни. У наступних вантажах буде, наприклад, і одяг, але були й генератори, різні інші прилади, польові кухні і все таке, що відповідає запитам партнерів.
Tábori felszerelést is küldtünk, tábori konyhát, tehát amit a kinti partnereink kérnek.
Мальтійська служба допомоги утримує декілька місць для тимчасового розташування українських біженців як у столиці Будапешті, так і в інших містах Угорщини. Підтримку, яка суттєво полегшує життя, отримали вже декілька десятків тисяч українців. До прикладу, для 170 українських сімей у межах однорічної інтеграційної програми забезпечують житло та щомісячну фінансову допомогу, а також надають підтримку у придбанні шкільного приладдя для безперешкодного навчання дітей з цих родин.
Tevékenységünk a tartósan Magyarországon maradó menekülteknek a megsegítése, a Beilleszkedésüknek az elősegítése.
Ми підтримуємо і тих українських біженців, які на тривалий час зупинилися в Угорщині.
Ez az ország területén egyenletesen zajlik, tehát nem csak Budapestre koncentrálódik, vagy Debrecenre, Miskolcra, Győrbe, ahol fogadópontjaink is működtek, illetve ideiglenes szállásaink is voltak, hanem tényleg minden nagyobb városban megtalálható ez a programunk.
Допомагаємо і в інтеграції. Мова йде не лише про Будапешт, Дебрецен, Мішкольц або Дьор, а про інші міста Угорщини. Тобто рівномірно, там, де є у нас такі місця для тимчасового проживання. Ця програма спрямована на те, щоб за рік допомогти цим сім'ям досягти того рівня, щоб вони змогли самостійно жити, працювати та навчатися як середньостатистична угорська сім'я.
Itt jellemzően arról van szó, hogy egy év alatt olyan állapotba hozzuk ezeket a családokat.
Для цього батьки мають знайти роботу, а діти ходити до садочка або школи.
Most jellemzően például februárban voltak például farsangi bálok kifejezetten az ő részükre számos nagyvárosban.
У цій програмі участь беруть здебільшого україномовні сім'ї. Вони вчать мову та беруть участь у багатьох заходах, які ми для них організовуємо.
Időről időre közös ünnepségen meg szoktuk ünnepelni a gyerekek születésnapját, tehát arra is odafigyelnek a kollégáink, hogy
Робимо все, аби полегшити їхню інтеграцію. У лютому ми організували для них бал та проводимо дні народження для дітей. Тобто наші колеги стежать за тим, щоб вони почували себе в Угорщині як вдома, а не як сторонні люди у скрутному становищі.
tényleg itthonossá tegyék az itt tartózkodást.
Мальтійська служба допомоги Угорщини з осені минулого року регулярно направляє волонтерів до Берегівського відділу Мальтійської служби допомоги, аби підтримати та допомогти у роботі місцевих мальтійців.
Azt a visszajelzést kaptuk, hogy a humanitárius munkát már nem feltétlenül az adományoknak a mennyisége korlátozza, hanem az élő munkaerő hiánya.
До нас донесли інформацію, що надання допомоги часто обмежується не настільки кількістю гуманітарної допомоги, як кількістю рук, які допомагають у розподілі гуманітарної підтримки.
Tavaly ősz óta hétről hétre a Máltai Szeretetszolgálat főállású raktárban az adományokat csomagolják, illetve a kiosztást segítik, illetve az ott helyben végzendő fizikai munkát végzik el.
Тому з осені минулого року співробітники Мальтійської служби допомоги Угорщини виїжджають до Закарпаття на волонтерській основі. Зазвичай вони їдуть на тиждень та допомагають на складах Берегівського відділу. За минулий рік таку волонтерську допомогу виконувало 64 наших співробітники.
Tavaly évben 64 önkéntesünk fordult meg ilyen önként vállalt kiküldetésben, és idén is ez a munka folyamatosan zajlik.
Цього року ми продовжуватимемо цю діяльність. Мальтійська служба допомоги кожного разу формує вантажі з допомогою відповідно до запитів. Тому, крім продуктів, мальтійці передавали вже до України і медичні засоби, польове обладнання та генератори.